Незважаючи на те, що фільми й ігри дуже різні медіа, часто вони користуються однаковими прийомами впливу на гравця чи глядача. Особливо це помітно, коли ми говоримо про горори. Причина проста: людська психіка досить передбачувана, і для маніпуляції почуттями і ті й інші тиснуть на примітивні слабкості. І нехай в залежності від залученості до процесу сила цих прийомів може дуже відрізнятись, насправді досягнення відчуття жаху можна розкласти на три головні складові. Три стовпи жаху, якщо вам до вподоби таке формулювання. Триєдинство жаху, я перепрошую. Тут варто зазначити, що це не весь арсенал прийомів, котрими користуються розробники відеоігор, і фільмів теж, але цей канал не про фільми. Колись ми з вами поговоримо про більш інтерактивні способи змусити гравця почуватись незручно, налякано тощо. Але в будь-якому випадку жах завжди будується на цих трьох базисах, про котрі ми з вами сьогодні й поговоримо. Ну і нагадую, що в мене є Патреон, де ви можете підтримати створення контенту в стилі того, котрий ви подивитесь просто зараз. Слава Україні, мої безстрашні кренделики! Поговоримо про шок, огиду і страх перед невідомим. Почнемо із першого пункту – шок. Шок – це стан, в котрому людина перебуває після якихось неочікуваних подій. Це в тому чи іншому сенсі короткочасне почуття, в залежності від ступеню шокованості. Але ми зараз поговоримо про те, чого можна досягнути в рамках одного мистецького твору. Тож зазвичай для досягнення шокового стану гравця застосовується джампскер, як його називають в кіно. В масовій культурі цей прийом відомий як скрімер. Скрімери останнє десятиліття набули репутації дешевого способу злякати аудиторію, однак насправді вони нічим не гірші за всі інші прийоми і використовуються зовсім не частіше, ніж всі інші. Тут варто зазначити, що скрімери – це не лише страшний писок, котрий раптово з'являється перед гравцем. Це може бути предмет, котрий неочікувано почав рухатись. Як, наприклад, в Fatal Frame Maiden of Blackwater є локація з купою ляльок. Після довгого перебування на цій локації перед гравцем, котрий звик до оточення, падає одна з таких ляльок. Падає вона без дуже гучного звуку, однак навіть тихе падіння спрацює після моменту абсолютної тиші. Це приклад дуже хорошого динамічного скрімера, котрий не є окремою кат-сценою чи сінематиком, а працює як зміна динамічного оточення. Це може також бути різкий звук, чим часто користується Silent Hill 2. Однак зазвичай скрімери використовуються саме як кат-сцена із писком, котрий раптово вистрибує на гравця.
У людей є така особливість, називається вміння пристосовуватись. Будь-які шокуючі речі, котрі повторюються із певною періодичністю, перестають шокувати. Тому скрімери мають використовуватись із розумом, вони не можуть бути основою гри. Цінність таких моментів саме в тому, що вони рідкісні. Хороші геймдизайнери вміють добре балансувати їх із іншими пунктами з цього списку, особливо із останнім. Але давайте перейдемо до огиди. Огида у відеоіграх куди більш комплексна, ніж може здатись. Це не лише кадри нутрощів, котрі поїдає головний герой, як в Resident Evil 7. На фактор жаху тут можуть спрацювати спотворені обличчя чи просто ефект зловісної долини.
I'm so relieved. It was any more. Anyway.
Ефект зловісної долини досягається тим, що щось, що однозначно людиною не є, дуже старається її наслідувати. Коли зображення максимально наближене до живої людини, але є деталі, котрі видають в ній щось інше. Неприродні роботичні рухи, шкіра, що явно вдягнена не за розміром, в лапках, тощо. Все це теж викликає відчуття огиди, навіть якщо ми її так не класифікуємо. Також, чим більш віддалені від нас еволюційно живі істоти, тим більше огиди вони в нас викликають, і навпаки. Тому гризуни, зайчики і кошенята викликають в нас емпатію, а комахи й павуки частіше огиду. Якщо коротко, такий ефект пояснюється тим, що ми несвідомо визначаємо рівень небезпеки серед таких істот, не в плані агресивності, а в тому, наскільки небезпечним може бути сам контакт. Якщо ви згадаєте, що в дитинстві гидували тримати інших дітей за руку, а хтось та й знайдеться такий, це несвідоме розуміння дитиною гіпотетичної бактеріальної загрози. Дитина ще не знає, що таке бактерія, але відчуває, що контакт із брудом та вологою може бути небезпечним. Рівень небезпеки, звичайно, не є об'єктивно обґрунтованим, бо потримавши товариша за спітнілу руку, швидше за все, нічого з вами не станеться. Я тут кажу про витоки почуття. В іграх цей аспект також часто використовують, створюючи максимально неприємне, бридке та брудне оточення. Прикладом може бути кухонне приладдя в Resident Evil 7, стіни залиті кров'ю в Evil Within та багато інших. Із останніх ігор, котрі базуються виключно на почутті огиди, можна вважати недавню Scorn. Всі локації схожі на нутрощі, в принципі, як і зброя. Навколишні предмети схожі на статеві органи або щось, що з ними контактує. Сцени насилля тут теж не стільки шокуючі, скільки огидні. Важливо, що огида в таких іграх не баг, а фіча. Саме таке відчуття в нас намагаються викликати, однак відеоігри не можуть базуватись на одній лише огиді.
Тобто, як і ігри, що за основу жаху беруть скрімери, вони можуть існувати, але стабільного чи рецидивуючого відчуття жаху вони не викликатимуть, а отже не виконуватимуть основну функцію. А отже, в нас залишився останній пункт. Очікування або страх невідомого. Це теж базовий елемент, котрий змушує нас, гравців чи глядачів, боятись. Наші предки споконвіку пояснювали невідомі явища певним містицизмом. Людська уява легко домальовує страхітливі образи там, де їх немає. Все це запорука виживання, адже навіть якщо існує найменша вірогідність, що в темряві криється щось лихе і небезпечне, більше шансів вижити, якщо ти цього уникатимеш. Найпростішим поясненням того, що наші предки не розуміли, були привиди, монстри, демони та інша чортівня. І абсолютно не мало значення, якщо у всьому цьому задіяні реальні люди чи звірі. Головне, що обережність виправдала себе. Тож цей страх нікуди не подівся, і геймдизайнери грамотно інтегрували його у відеоігри. Як ви могли здогадатись, роль страху перед невідомим грає, так, моторошна атмосфера. Адже тут важливо саме навіяти гравцю відчуття, що невідоме – це не яскрава пригода, схована за знаком питання на карті. Це щось лихе і однозначно вороже. Це теж не об'єктивний страх, адже ховатись в темряві може мовчазне нічого. Однак відчуття небезпеки нікуди не зникає. На елемент очікування грають як обмеження видимості тими чи іншими методами, так і грамотне освітлення, напружений ембієнт, кроки незнайомця десь на периферії слуху чи гра тіней. Серія Silent Hill чудово обмежує кругозір туманом, Resident Evil – темрявою, а Відьма з Блер – густим лісом. Серія Outlast змушує дивитись на гру через камеру, в котрої і так обмежений спектр відображення, але без неї не видно буквально нічого. Додайте до цього грамотно підібрані звуки, і ти вже в стані напруження, очікування. Ти не знаєш, чого чекаєш, але ти вже на гачку атмосфери. Однак ігри не можуть базуватись виключно на цій складовій. Тобто, як і в попередніх випадках, гіпотетично може, але це зробить її однобокою, а головне – передбачуваною. Та ж відьма з Блер від Bloober Team так багато нагнітає атмосферу без залучення інших прийомів більшу частину гри, що може швидко набриднути. Як ви вже зрозуміли, жоден з елементів не є універсальним. Вони працюють лише разом, доповнюючи один одного.
Свічка потухла. Свічка потухла. Свічка. Гори. Аби гра по-справжньому лякала, вона має балансувати між щонайменше двома такими елементами жаху. Рідкісні скрімери зроблять моторошну атмосферу виправданими, адже без них гравець швидко звикне, що ця атмосфера – ілюзія, нічого поганого не станеться. Скрімери ж без достатньої напруги просто не злякають гравця. Ба більше, після кожного шокового моменту завжди наступає емоційний спад. Вдруге, одразу після скрімера шокувати вже настороженого гравця буде неможливо. Тим паче, гравець може конвертувати свій страх в сміх. Звичайно, захисна реакція. Тобто між скрімерами потрібно досить часу для нагнітання атмосфери. Гравця потрібно знову зробити вразливим. Але при цьому не перетримуючи паузу, аби йому не стало нудно. Тоді скрімери сприйматимуться виключно як перешкоди на шляху закінчення чергового рівня. Елемент огиди теж не відрізняється. Одних нутрощів на стінах недостатньо, і знову ж таки навіть більше. Гравець швидко звикне до таких декорацій і сприйматиме їх як даність. Елемент жаху втратить свою силу остаточно. Застосування огиди теж має бути розумним, виваженим, в правильні моменти напружені страхом невідомості, коли в темному кутку гравець знаходить неочікувано жорстоку картину насилля, до прикладу, або ж огида має доповнюватись скрімером. При цьому вони можуть працювати в дуеті, або ж скрімер може слідувати одразу після огидної сцени, яка в свою чергу могла здаватись кульмінацією страху перед невідомим. Така послідовність може здатись ідеальною, адже навряд чи сцена огиди буде сприйнята належним чином після скрімеру, адже опісля, як я вже казав, наступає емоційний спад, розрядка. Але це лише один із прикладів, варіацій багато, але сенс в тому, що практично всі базові прийоми в горорах підкоряються цим елементам жаху, маніпулюючи нашими страхами і рефлексами. Резюмуємо. Неочікувані різкі рухи живих та неживих предметів чи різка їхня поява в кадрі викликають шок. Понівечені тіла живих істот, гіперболізовані фізичні девіації, пліснява і бруд, комахи, черв'яки і інше викликають відчуття огиди. Грамотно збалансоване зі звуками оточення, обмеження видимості будь-якими прийомами змушують очікувати невідомого. Однак саме грамотне жонглювання цими елементами викликає в нас справжнє відчуття жаху. Кожен окремо взятий елемент працює лише на коротких дистанціях і втрачає силу з часом, тож аби зберігати напругу, їх необхідно чергувати.
Звичайно, ви знайдете невеликі відступи від цих правил, особливо якщо звернете свою увагу на книги чи просто на життєві історії, котрі змушують жахнутись. Але якщо трохи замислитесь, теж знайдете там деталі одного з, як я їх назвав на початку відео, одного з трьох стовпів жаху. Ви не бачите, але я записую весь цей звук без світла. Я більшість дня пробув без електроенергії, вона з'явилась на кілька годин, я дописав цей сценарій, прийшов час записувати звук, в мене знов зникло світло, зараз десь трохи за північ, і я вирішив все ж таки все записати. Я перепрошую, якщо будуть якісь помилки, був дуже важкий день. Дякую всім, хто підтримав мене на Патреоні. Ваші імена зараз на екрані. Ваша підтримка дуже важлива, адже саме ви мотивуєте мене створювати такі відео, як ніхто інший. Ну, по факту ви платите мені зарплатню. Це небагато, але це чесна праця. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. А, так, до речі, на честь того, що канал сягнув тисячі підписників, відео сховано 3 ключі на відеогру в Steam. Вони розкидані у випадкових моментах. Кожен ключ унікальний, але це все одна і та ж гра, щоб якийсь кмітливий розумник не зміг швидше за інших забрати собі на аккаунт всі три гри. Забавка недорога, але мені особисто сподобався, от я і вирішив подарувати її вам. Дякую всім, хто підписався на канал. Дякую за всі ваші активності, дякую за підтримку і слава Україні! Ні, записувати звук при свічках — це, звичайно, романтично, але, боже, ноутбук не вирубить, поки воно відрендериться.